На Гончарівському полігоні поблизу Чернігова відбулось випробування нових зразків озброєння та військової техніки від вітчизняних виробників. Військові випробувачі представили кулемети і снайперські гвинтівки, гранатомети та міномети, сучасні протитанкові ракетні комплекси. Особлива увага була прикута до термобаричних боєприпасів.
Було проведено підрив бойової частини до вогнемета та підрив термобаричної гранати. Дані боєприпаси призначені для ураження живої сили противника, яка знаходиться в закритій споруді або військовій техніці. І цілями, по яким застосовувалися дані боєприпаси, були дві окремі закриті споруди. В результаті підриву дані споруди були знищені. Представлені зразки озброєння є ефективними для ведення бою в міських та польових умовах.
Перспективним для ведення бою організатори визначили 60-мм міномет, який може застосовуватись в АТО, адже він не заборонений за мінськими угодами.
Взагалі, 60-мм міномету, то аналогів такого міномету в межах країн СНД нема. Це перший зразок, який розробила наша промисловість українська і який може застосовувати міни всіх зразків калібру 60 мм.
Було також продемонстровано безпілотний авіаційний комплекс «Горлиця» та модернізований безпілотний бойовий транспортний засіб «Фантом-2», оснащений потужною ракетною зброєю. Після проведення державних випробувань та погодження документації нові зразки озброєння та техніки надійдуть до українського війська. Олександр Штупун, Ігор Березинський, Юрій Стоянський, Військове телебачення.